Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Вподобайки і коментарі — найважливіша підтримка. Дякую наперед. Чемпіонат світу з хокею. Понеділок. Я не думаю, що буде важкий день. Понеділок, 19 травня. Заплановано 4 матчі, і скоро буде в групах A і B завершатися кваліфікаційний відбір до чвертьфіналів. Нагадую, по 4 хокейних збірних виходять у чвертьфінал чемпіонату світу. Тому важливо зайняти, ну, принаймні, хоча б четверту позицію в кожній з груп. Отже, зустрічаються в понеділок, 19 травня, Німеччина, Чехія, Франція, Словенія, Угорщина, Норвегія і Канада-Фінляндія. Про кожен матч по пару слів, не більше, багато часу вашого не займу. Буду починати. Німеччина, Чехія. Я вибрав індивідуальний тотал в основний час Німеччини більше двох шайб рівно, 2,03 коефіцієнт. Франція, Словенія. Перемога Франції 1,72. Угорщина, Норвегія. Перемога Норвегії 1,68. І четвертий матч Канада-Фінляндія. Я вибрав індивідуальний тотал в основний час хокейної збірної Фінляндії більше 1,5 по шайбам. Коефіцієнт 1,83. Дякую за увагу. Підписка, лайк, коментар. Всім добра, мирного неба, скорішої перемоги над рашизмом. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі, друзі! Радий, що ви у мене є. Всім па-па!